Привіт! Сьогодні будемо говорити про інтервальне голодування, мій особистий досвід і досвід мого хлопця, чоловіка Олексія. Ми його практикуємо більше місяця і не збираємося зупинятися. Але спочатку, що таке взагалі інтервальне голодування? Це таке певне очищення організму, аутофагія. Коли під час голодування запускається процес самоочищення клітин. Тобто організм сам знає, що вивести з вашого організму, також спалюється більша кількість жирів, їх організм використовує як джерело енергії, тому зазвичай при інтервальному голодуванні люди починають худнути. Власне, більшість це інтервальне голодування і використовує саме для того, щоб трошки нормалізувати свою вагу або навіть схуднути. В моєму випадку <laughs> я важу зараз, на даний момент, майже 49 кілограмів. Я розкажу чому. Тому що в попередніх відео я показувала свою вагу 47 400, але я набрала, це спойлер, і на те є теж свої причини, бо також я ставила при інтервальному голодуванні певні експерименти. Давайте почнемо. Як на мене, оце інтервальне голодування я би назвала просто інтервальним харчуванням, бо, от чесно, ніякого голоду я не відчуваю. Особливо після місяця цього експерименту, скоріше навпаки. Але давайте все по порядку. Інтервальне голодування зазвичай практикують так. 16 годин ти не їси, можеш пити тільки воду або чай без цукру чи каву без цукру. Більше нічого. От взагалі нічого. Вслухайтесь в це. Ніяких смузі, перекусу, у мене заболіла голова, я щось з'їла, а ні, мені треба випити таблетку, я щось з'їла, це ж мені для діла треба. Тобто, от ти вирішив, і ти 16 годин нічого не їси, а впродовж 8 годин ти можеш їсти. Є більш лайтове інтервальне голодування, це 14 на 10, тобто ти 14 годин нічого не їси, або більш складне, це коли ти не їси 18-20 годин, а оці от 4 години чи 6 годин ти можеш їсти. Та це не значить, що всі 6 годин ти будеш їсти все підряд і оце впихувати в себе, бо це також неправильно. А тепер особисто про наш досвід. Зараз ми вже більш-менш налагодили це інтервальне харчування і їмо ми зазвичай о 9 ранку і закінчуємо прийом їжі о 5.
Починали ми з трьохразового харчування. Зазвичай я вже розказувала, що у нас на сніданок це якийсь салат і якісь білки. Іноді буває м'ясо, іноді бувають яйця, омлети, взагалі дуже багато їжі з яєць ми робимо. Або ж буває також і риба, ну це якщо ми десь за містом і у нас є гриль під рукою, от якось так. Або ж на сніданок ми робимо сирники. Сирники у нас без цукру, але з сухофруктами. Ну, от так ми себе обманюємо. Не кладемо туди борошна, там тільки яйця, сир і, власне, сухофрукти. Буває, кладемо банан. Ще ми їмо йогурти, якісь тверді сири. Тобто їжа у нас дуже-дуже проста. На обід у нас салат. Мені взагалі здається, що ми їмо салат 3 рази на день. Салат і якесь, наприклад, м'ясо. Іноді буває каша. Каші ми їмо дуже-дуже рідко і на вечерю так само. Може, там залишився якийсь салат з обіду, можливо, якусь рибку приготуємо. Ну, от щось таке. Буває картопля, буває картопля з оселедцем, картопляні зрази. Це якщо в нас нема часу готувати, купили якісь швидкі <laughs> оці розморозки, ми зробили. Але в нашому харчуванні не було солодощів, є, звісно, фрукти. Іноді бувають як перекус, але зазвичай ми фрукти, їмо під час загального прийому їжі. І от в якийсь момент після такого харчування ми з Льошею зрозуміли, що для нас це багато. Як це сталося? Ти якось о 9-й поїв, так, достатньо щільно. І ви знаєте, о першій чи о другій вже їсти не хочеться. Там водички попив, там якесь яблучко з'їв, і цього вже достатньо. І плюс-мінус о 4:30 або о 4:00, або навіть о 5:00 ми їмо теж так достатньо щільно і повноцінно. Я зразу скажу, що спати ми лягаємо після 9-ї години. Олексій іноді в нього є вистави, тому він ходить ще на вистави, але він також тримається. Тобто оці 16 годин оцього голодування ми спокійно витримуємо. Я не можу сказати, що навіть в перший, другий чи третій день у мене було отаке бажання піти і щось зжерти з того холодильника. Взагалі не було. По-перше, такий лайфхак – це настрій, з яким ви йдете у це інтервальне голодування. Якщо ви собі кажете, що це легко, це просто, та я взагалі справлюся, піду чаю поп'ю чи водички поп'ю, Воно якось проходить набагато легше. І ще головне, не думайте про їжу. Не зациклюйтесь, тому що на початку ми дуже переживали, от як би нам там побільше з'їсти, щоб у нас ми оце витримали. А по факту виявилося, що ми зараз їмо так само, як їли до інтервального голодування. Не стало у нас більше порцій, їжі, нічого ми більше не купуємо. Я би сказала, що навпаки, їсти ми стали менше. Оце інтервальне голодування у цей час, коли ми так харчувалися, що я помітила? По-перше, ніякого здуття живота, проблем зі шлунком, набагато кращий настрій, більше енергії, більше сил. Найцікавіше, ти зранку встаєш, ти їсти не хочеш. Тому що я ж ще з самого раночку, я встаю о 5 ранку, і плюс-мінус о 5:30 я вже йду робити якісь вправи для тіла. Ну, будь-що це у мене. От зараз в мене новий челендж, я скачу на скакалці, плюс в мене вправи для рук, спини, це 10 хвилин. Я ще собі зробила челендж робити вправи на ноги. Тут складніше, іноді пропускаю. Якщо цікаво, до речі, про челенджі, напишіть мені в коментарях, я також розкажу. Дуже класна система, я вам скажу. Це отак стимулює і якимось чином ти стаєш більш зібраний і дійсно, коли ти робиш оті челенджі, які собі там щось записав, потім я кожен день відмічаю, що я це зробила, то виявилося, що в моє життя ввійшло достатньо багато цікавих і хороших звичок. Тобто я раніше масажі робила майже щодня, але дуже хаотично. Там наношу якийсь засіб, щось там помасажувала. А зараз у мене масаж 15-хвилинний по масці кожного дня. І, о Боже, за 10 днів я помітила, у мене вже тут от з'явились тяжі на шиї. Я помітила, що у мене тяжів майже нема. Це всього-навсього 10 днів по 15 хвилин я роблю кожен день якийсь масаж. Я їх знаю дуже багато, знаю різноманітні техніки. На каналі є декілька масажів, будь ласка, ви можете також подивитися, скористатися і робити по них. І якщо вам цікаві були би ще масажі, також, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я запишу ще 2-3 обов'язково і для вас. Так от, у мене з'явилось набагато більше активностей. І я о 5:30 починаю це скакати на скакалці, щось робити, і плюс-мінус я розумію, що до 9 ранку я навіть їсти не хочу. Та навіть коли я сідаю о 9 ранку, в мене нема такого, що в мене аж трусяться руки і я дуже голодна. Це при тому, що до 9 ранку я випиваю 2-3 склянки води. Все. Ніякої кави, ніякого чаю в мене нема, от нічого. Відчуття Я літаю. Просто легкості. Та цікава штука. Поки я харчувалась, отак як я розказала на початку, якісь салати, білки, риба, м'ясо, дуже рідко каші, дуже рідко картопля, все було просто фантастично. Вага трималася така, яка і була, мені там не було що скидати, але Льоша почав худнути, тому що він там трошки набрав там за якісь зайві 3 кілограми, поки я десь по своїх В'єтнамах їздила, дозволив собі там якісь макарони, там пару булок і все. І на Льошу це дуже сильно впливає. Так от, у нього почала падати вага. При тому, що харчується він так само, єдине, що оцей проміжок між прийомами їжі в нього тепер став 16 годин. До речі, у Олексія також зараз 2,5 прийоми їжі, тобто, як я сказала, 2 повноцінних і один якийсь там перекус. Це може бути банан, це можуть бути фрукти, іноді це просто якийсь там шматочок сиру і більше нічого. Я ж вирішила зробити інший експеримент, а чи можна їсти все на інтервальному голодуванні. І от що я помітила. Ну, по-перше, я взагалі якби багато їсти не можу, тому що я додала? Солодощі. Ви знаєте, що я противник солодкого, і я кажу про те, що якщо ми будемо їсти солодке, це дуже сильно впливає і на стан нашої шкіри, і на наш зовнішній вигляд. Ми старше виглядаємо. Подивіться, як виглядає цукрове обличчя. Цукор не дає нам нічого корисного, плюс це погане здоров'я, дуже погано впливає на багато внутрішніх органів. Але я ж теж солодкоїжка, я ж теж жива людина, і я вже розказувала, що в мене були етапи, коли я кидала їсти цукор, я брала і аскезу, і взагалі брала себе в руки. Тому зараз цукру і взагалі солодощів я їм, ну, просто в порівнянні з тим, як було, ну, я не знаю, це, мабуть, в десятки разів менше. Але ось у цей період, 2 тижні, я собі дозволяла. Я їла морозиво раз в день, або я їла трошки шоколаду, або ж дозволяла собі круасани чи якусь булочку. Тобто кожен день щось солоденьке, хоча б один раз на день я з'їдала. У мене оці солодощі були саме перекусами, тобто 2 повноцінні прийоми їжі і перекус у мене це або круасан, або якесь морозивко, або це був шоколад. І що найцікавіше, коли я стала на ваги, я побачила у себе майже 49 кілограмів. Тобто 1,5 кілограма я на цьому інтервальному голодуванні набрала. Тож, якщо вам захочеться скинути вагу, знайте, що дива не існує. Ти не можеш пихати в себе все підряд і отримати фантастичний результат. Все одно для того, щоб Досягнути своєї мети, отримати якесь більш підтягнуте тіло, втратити зайві кілограми, ти маєш чимось поступитися. Чим? Звісно, їжею, яка дає тобі більшу кількість калорій, або їжу, яка буде негативно впливати на твоє схуднення. І ще найгірше, я зрозуміла, що я знову присідаю на солодощі. Тобто для мене солодке, та я думаю, ви ж знаєте, що солодке – це певний наркотик. І от якщо це їсти регулярно, у тебе просто вже з'являється тяга до солодкого. І в мене вже довгий час тяги до солодкого не було. Але коли я оці 2 тижні поїла солодощі кожного дня, я зрозуміла, що я знову підсідаю, я знову цукровий наркоман. Так, і я чесно про це кажу, я такою була, я дуже сильно любила солодощі. Ну, я збираюсь зараз знову відмовитись. Скоріш за все, візьму аскезу місяці на 2. Тому я пропоную і вам, якщо ви хочете, давайте долучайтесь до мене, пишіть в коментарях отут, от, я хочу відмовитись від цукру, і це така обіцянка у всесвіт. Ви наче умовно підписуєте такий собі договір на скількись місяць, бажано на 2 хоча би, ви не будете їсти продуктів з цукру. І ще, до речі, не обманюйте себе, мед, ті ж сухофрукти. Я точно знаю, що от коли мені хотілося солодощів, я заповнювала це сухофруктами, наприклад, сирниками, сухофруктами. Бо це той же самий цукор, фруктоза. Єдине, що я буду собі дозволяти, це фрукти. Тут уже я відмовити собі в цьому не зможу, тим паче, що іде літо, ну як же ж без них. Але все, що буде з солодощами і плюс хліб, тобто вироби з борошна, це також негативно буде впливати і впливає на вашу вагу. І, до речі, швидкі вуглеводи – це, ну, по факту, той самий цукор, на який ти підсідаєш. Тому раджу не просто відмовлятися від солодощів, де є цукор, а я також раджу вам відмовлятися і від різноманітних соусів, майонезів, можливо, навіть певних ковбас. Тому що читайте склад. Я розказувала, як розбиратися в складі косметики, і також розказувала, як можна розібратися в складі продуктів. Дивіться, якщо там написано, що є цукор, не беріть такі продукти. Бо таким чином ви будете підсаджувати свій організм на оцю цукрову голку. Отже, ми відмовляємося від солодощів і ми відмовляємося від випічки і бажано максимально відмовляємося від хліба. Можливо, все, що я залишила би, це там раз на тиждень якийсь прісний лаваш і, можливо, раз чи два на тиждень по шматочку якогось чорного хліба. І на цьому все. Тож, якщо ви готові мене підтримати, і я вас готова підтримати, давайте це зробимо разом. Я вже з завтрашнього дня почну свій челендж, тому що сьогодні, коли я записую це відео, в мене вже моє інтервальне голодування, я <laughs> вже не їм і до ранку не буду, ну а завтра почнемо. Я все веду до того, що на мене інтервальне голодування вплинуло виключно в позитивному ключі. Мені здається, став кращий тон обличчя, я посвіжішала, я не відчуваю себе втомленою, набагато більше енергії, почуваюся внутрішньо класно. Одні позитивні моменти. До речі, якщо взагалі цікаво більше про інтервальне голодування, як його можна міксувати, які є більш хардові варіанти, напишіть мені в коментарях, я розкажу, тому що по цій темі я читала і слухала дуже багато всякої інформації, бо до всього, що я роблю для себе, я підходжу отак. Я спочатку читаю різноманітні відгуки, слухаю спеціалістів і вже тільки після цього роблю на собі певні експерименти. Ні про що із того, що я не робила, я не розказую. Я тут ділюсь виключно своїм досвідом. Якщо вам було цікаво, корисно, буду вдячна за коментарі в підтримку цього каналу, просто за лайки. А давайте зробимо якийсь розіграш також за будь-який коментар. Через одне відео я поділюсь, хто ж у нас став переможцем. Ми розіграємо маску для обличчя від мого бренду косметики, власником якого я є. До нових зустрічей! Дякую, що подивились. Па!